Таро прогноз для скорпіонів на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давай подивимося три важливих події у скорпіонів у серпні місяці. Для скорпіонів у серпні місяці подія перша, подія друга і подія третя. Так, далі. Професійна діяльність, що очікує в серпні місяці в професійній діяльності. Як будуть складатися фінансові справи в серпні місяці. Так, що очікує в особистому житті в серпні? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження, що карти покажуть на серпень місяць. Так, ну дивимося. Перша важлива подія для скорпіонів. П'ятірка пентаклів. От нехватка чогось у вас буде, дивіться. Нехватка. Ви тривалий час чогось не могли досягнути. Тут, дивіться, хоча давайте сітку вже вибудую. Угу. Так, дивіться, якась подія, яка покаже, тут треба бути обережним, можливо, якесь шахрайство, щось, це як криза, може бути в фінансах, може бути там здоров'я, недомагання якесь, та, або не хвататиме спілкування з партнером, чогось не вистачатиме, можливо, збиратимете кошти на щось, але не вистачає, то тут ви якраз будете щось діяти, продумувати, обдумувати для того, щоб вийти з цієї ситуації. По помірності, можливо, це тривалий час длилося, можливо, ви все ж таки в серпні місяці почнете закривати кредити, в кого є кредити, дивіться, нехватка коштів, та вам треба платити відсотки банку, повертати е, кредит, то тут ви якраз закриваєтесь від емоцій, чітко продумуєте все і будете йти до цілі для того, щоб все-таки оплатити ці кредити. Так, а ну давайте ще подивимося, яка ситуація може бути. Знову ж таки, помірність. Так, у когось це, дивіться, вихід якраз буде з цього стану, можливо, до кінця серпня. Да, тривалий час у вас в особистому житті от чогось не хватало, і ви нарешті будете Угу. Своїм імператором все-таки це людина на статус вище ваш, можливо, батько, можливо, ваш чоловік, але він такий власний. То тут у вас буде в серпні вже спілкування, вихід. Для цього щось прийдеться вам зробити, для того, щоб все-таки поновити спілкування. І ще. Угу. Дивіться, тут будете обдумувати, як би вам краще зробити для того, щоб досягнути такого результату, щоб святкувати. Тобто, ну, можливо, це стосується кредиту, можливо, можливо, іншого питання, то тут треба швидко діяти, швидко, вчасно а, приймати рішення. Ну, колісниця сама по собі – це рух вперед, можливо, поїздка якась, все-таки влітку можна кудись і поїхати. Так, професійна діяльність, що очікує? По правосуддю те, що ви зробили, за те вам і буде е, дано. Е, якщо ви вкладалися, багато чого робили, то ви досягнете рівноваги. Так, якщо ви юрист або наймали юриста, то тут на вашу користь, може, в професійній діяльності за щось судилися. Так, фінансові справи, король кубків. А вам буде подобатися. Буде подобатися результат ваших фінансових справ, і ви, можливо, навіть будете щось святкувати все-таки, тому що вас це сповнить емоціями. В особистому житті. Всі члени сім'ї щасливі, задоволені. І старші, і малі, і середні, всі будуть задоволені. І дивіться, ну тут надходження якихось грошей від е, коханої людини, від близької людини. І прояв короля кубків. Хто сам, то король кубків – це може бути рак, скорпіон, риби, або людина, яка сповнена до вас почуттів, можливо, творча людина, інтуїція гарно розвита, дуже гарно залицятись буде. Так, питання здоров'я. Не поспішайте приймати ліки якісь, да? Якось діяти радикально, не поспішайте, все обдумуйте. Якщо вам не потрібні ліки, то й не треба їх приймати. Тобто не зловживайте пігулками. Так, порада. Не конфліктуйте, йдіть на примирення з людьми. Якщо ви з кимось сваритесь, подумайте, от поставте себе на місце цієї людини, і ви зрозумієте, варто взагалі вам сваритися, чи все ж таки піти на примирення. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.